Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні з цікавою темою, що чоловіки не помічають в жінках. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, не забудьте це зробити. Це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. А також напишіть коментар не менше, ніж 7 слів. Це також буде ваша маленька вдячність за мою роботу. Отже, чого чоловіки не помічають в жінках? Давайте розберемося сьогодні в цьому. Звісно, мова в цьому відео піде не тільки про в загальному числі, про всіх чоловіків. Звісно, що є такі чоловіки, які все це помічають. Але в основній своїй масі чоловіки, які не розвиваються, не цікавляться психологією, не помічають цих речей. І перше, на що вони дуже відгукуються, це на красоту тіла жінки, на її роль і потенціальність стати мамою для дитини, можливо, на роль мами іноді для себе також, да, на її материнські функції відгукуються. Але більшість чоловіків з самого початку орієнтовані на сексуальні жінки і включаються саме на тіло, не помічаючи в жінках особистість, глибину, емоційність, потребу в близькості, в таких більш відвертих стосунках, в ніжності. Чоловіки просто включаються сексуально. Я не можу сказати, що це ненормально на початку стосунків, але якщо це залишається єдиним інтересом чоловіка до жінки в подальшому їх житті, то це все призводить до того, що жінка залишається незадоволеною в таких відносинах. Оскільки чоловіки не помічають особистість в жінці, не поважають її як особистість, вони можуть також не бути здатними будувати рівні стосунки з жінкою. Ну, це такі архаїчні наслідки минулого, це стереотипне мислення, коли жінці відводиться, ну, якась така роль в куточку в хаті, да, прибиральниці, годувальниці. Такі чоловіки часто не бачать партнерку в жінці, не вважають за потрібне обговорювати якісь важливі рішення в стосунках. Тобто, ну, таке, знаєте, сексистське ставлення. Я тут не кажу, що жінки не ставляться сексистськи до чоловіків, бо от сьогодні слухала одну відому в країні психологиню, яка протягом свого спіча декілька разів назвала дуже непристойно чоловіків, звертаючись до жінок, і скотинякою назвала, і там оте, що лежить на подушці на дивані. Тобто дуже таке зневажливе ставлення є і у жінок. Але сьогодні ми говоримо про те, чого саме чоловіки не помічають у жінок. Дуже багато жінок в нашому суспільстві є професіоналами і експертами в якомусь своєму ділі, в якійсь справі, яку вони люблять і яку вони вивчали. Але ж чоловіки не помічають цієї експертності і не прислуховуються до думки жінки в її сфері. Вони вважають чомусь, як і раніше, багато століть тому, що розумові здатності жінки трошки, а іноді і не трошки, нижче, ніж чоловічі. Знову ж таки, я кажу тут про чоловіків, які не розвиваються. Багато чоловіків вже стали на шлях свого розвитку і починають бачити в жінках партнерок, рівних особистостей, поважають їх як особистість, прислуховуються до їх експертної думки. Але в більшості своїй <laughs> люди, які взагалі там не відкривають книжку по психології, не слухають психологів, не цікавляться цими темами стосунків і психології стосунків, звісно, будуть архаїчно і дуже стереотипно ставитися до жінок. І як я вже сказала, що багато жінок стали за останні часи автономними, незалежними, вони вміють заробити собі гроші на життя. Багато жінок добилися багато успіху в своїй справі. І чоловіки намагаються не помічати їх автономність і незалежність, в тому числі здатність жінки захистити себе саму, і не тільки матеріально, а іноді і в ситуації, екстремальній ситуації, де потрібно включити всі свої розумові здатності, жінки часто вміють не гірше, ніж чоловіки, логічно мислити, включати аналітику, захищати себе, мати свої кордони. Чоловіки чомусь цього не помічають, бо такий, знаєте, жіночий образ в них зливається з материнським образом, в яких в такому материнському образі вони не бачать здатність на проявлення своїх кордонів, бо мама хто – це безмежна любов. Чоловіки дуже часто, особливо не сепаровані від своїх мам, проєктують на жінку саме материнську роль. А ще дуже важливе, чого не помічають в жінках чоловіки, це їх потребу в близькості, в теплоті, в любові, в тому, що жінкам дуже, дуже важливо говорити словами про почуття. Чоловіки думають, що ось вони ділами показують їм, що вони люблять, і жінки якось повинні здогадуватися про цю любов. Чоловіки уникають говорити про свої почуття, а жінкам це дуже-дуже важливо. Тому стаються конфлікти. Жінки, які не отримують в достатній кількості Позитивних, теплих емоцій від чоловіків, можуть злитися, ображатися і самі провокувати конфлікти, в яких вони, якщо не позитивні, то негативні почуття отримують. Якщо у вас в сім'ї сталася подібна негативна ситуація з почуттями, я можу вам допомогти. Запрошую вас на мій онлайн-груповий проєкт. Це онлайн-група, яку я веду і проводжу в групі терапію. Ви можете потрапити на неї, якщо підпишетеся на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А в телеграм-каналі ви пройдіться по закріпленому повідомленню, де є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-групу, яка буде проходити раз на 2 тижні по суботах. Їх буде всього 10, і на цих групах ви зможете усвідомити багато про себе і покращити якість свого життя і своїх стосунків з вашими партнерами. Ця група не тільки для жінок, а також і для чоловіків. Отож, поспішайте, бо кількість місць в групі обмежена. Що ще чоловіки не помічають в жінках? Бажання бути реалізованими. Часто чую від своїх клієнток, як чоловіки саботують розвиток жінки. А коли є ризики того, що із домогосподарки виросте професіоналка, яка може заробити собі на життя і не тільки собі, а і дитині, стає дуже страшно, а раптом покине, а раптом пташечка стане вільною. То чоловіки, особливо нарцисичного складу характера, блокують жінок, вони підтримують залежні стосунки і їм подобається, коли фінансово жінка залежить від них, бо можна маніпулювати і керувати такою жінкою. Тому чоловіки не помічають цієї потреби в самоповазі, в повазі і будують отакі не партнерські, не рівні, а вертикальні стосунки, де в них є можливість бути зверху і дивитися зверху на свою дружину або на свою подругу, як на безпомічну, як на залежну. Це трошки якби вигідно <laughs> чоловікам. Але ж в кожної жінки, як і у чоловіка, є нормальна потреба, здорова потреба в самореалізації. Кожній жінці хочеться поважати себе як професіонала. Кожній жінці хочеться мати якусь справу, яка б захоплювала і була би такою віддушинкою для жінки, бо життя жінки не обмежується тільки материнством, кастрюлями та борщами.
На жаль, багато чоловіків наділяють жінок певними ролями: мама моєї дитини, мама для мене, домогосподарка і коханка. Більше вони не бажають бачити. Знову ж таки кажу, не всі чоловіки, тому не пишіть мені, що це не так, але все ж таки більшість людей, які абсолютно не дотичні до психології розвитку, саме так і вчиняють, саме так і дивляться на роль жінки. А у зв'язку з тим, що я сказала, багато чоловіків не розуміють, що у жінки є потреба в тому, щоб їй допомагали, щоб проявляли турботу про неї. Є така потреба і у чоловіків, але ми зараз говоримо про іншу сторону. Тому допомога в побуті – це дуже важливо. Турбота про здоров'я, про самопочуття, про емоції – це все дуже важливо для жінок. Чоловіки, на жаль, часто цього не помічають і не розуміють. Це так важливо, коли ти береш пилосос і намагаєшся прибрати в домі, а чоловік вихоплює в тебе з рук той пилосос і каже: іди відпочинь, бо ти сьогодні готувала нам суп. Або коли ти берешся варити борщ, а він кидається чистити тобі картоплю. І це все просто чудово, це сприймається як турбота, як залученість до справ по дому. Це важливо для жінок. Тому чоловіки, які всього цього не помічають, приречені на конфлікти, незадоволення дружини, на її злість, гнів, образи. Це все створює дуже напружену атмосферу для партнерів, і не тільки для них, а і для їхніх дітей. І тут постає питання, а чому це все стається в наших сім'ях, в нашому суспільстві? А тому, що якимось чином підсвідомо ми, жінки, також наділені своїми стереотипами і підтримуємо таку нашу позицію в стосунках із чоловіками. Дуже багато стереотипів про ролі жінок, материнство, про те, що якщо ти не вийшла заміж і не народила дитину, ти вже якась дефективна. Це все спонукає жінок необдумано обирати собі партнерів для життя, народжувати швидко дітей. Треба просто підвищувати свою власну свідомість, щоб не руйнувати своє життя, а також життя своїх майбутніх або своїх дітей вже народжених. Тому, якщо ви бажаєте підвищити свою свідомість і покращити якість свого життя, приходьте до мене на онлайн-групову терапію. Цей проект я створила спеціально для вас, щоб допомогти українцям стати більш свідомою і щасливою нацією.
Тому для того, щоб потрапити до мене в онлайн-групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене в онлайн-групу. Група буде проходити по суботах раз на 2 тижні. Тож побачимося на групі. Ну і, як зазвичай, в кінці відео я прошу вас всіх підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, натисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски, і напишіть коментар більше, ніж 7 слів. Дуже дякую вам за увагу і вашу активність.